Зібратись з пацанами в паті і поганяти в ка ес чи в дотку – справа цілком звичайна. Багато з нас, простих смертних, роблять це кожен день, розриваючи противників і беручи топ. Та що, якщо я вам скажу, що в команді противника може бути справжній Дуейн Скеля Джонсон чи Ілон Маск? Адже це цілком реально. Селебріті, як і ми, теж обожнюють задротити. Так, серія Call of Duty стала однією з найпопулярніших ігор для зірок Голлівуду. В цьому немає нічого дивного, так як в США ця серія є чимось святим і непорушним. Грають в неї всі, як токсичні школярі, так і відомі на весь світ актори, як Робін Уільямс, Міла Куніс, Мішель Родрігес, Семюел Л. Джексон і навіть Емінем. Треки Маршала не раз можна почути в якості головних композицій різних частин серії. У дві тисячі десятому для Call of Duty Black Ops взяли його трек Won't Back Down з Pink, який дуже гармонійно злився з високим рівнем динаміки гри.
Flexibills, took the bills, brain dead rims, yeah, stupid well.
А у дві тисячі тринадцятому реперу показали геймплей Call of Duty Ghosts. Гра настільки вразила Емінема, що той вирішив нагородити її своїм новим хітом Survival, який вже лежав в студії. Після побаченого Маршал вирішив вдосконалити композицію і пише цілих п'ять різних версій. Саме фінальна версія пісні і є продуктом метаморфоз, який запустила Call of Duty Ghosts.
With another anthem, why stop when it doesn't have to end?
Та на цьому репер не зупинився. У дві тисячі двадцять третьому він віддав хлопцям з Activision свій трек Till I Collapse, на якому побудували трейлер Call of Duty Modern Warfare три. Сам репер ніколи не проти побігати в одну з частин, тож будьте обачні, адже вбиває Емінем тепер не лише словом. Іншу популярну франшизу Grand Theft Auto неможливо оминути. Саме вона в багатьох з нас асоціюється з дитинством і повною свободою дій, яка на той час була обмежена твоїми предками. Подібні обмеження встановлює для себе і британський актор Деніел Крейг. Серія джі ті ей є його улюбленою, оскільки актор полюбляє ігри з якісним сюжетом. Але Деніел не може в неї грати довго, так як з часом починає почувати себе ніяково через безкінечні вбивства і викрадення авто. Зате нічого подібного не відчуває інший актор Семюель Л. Джексон, найбільший мазофака Голлівуду. Він не тільки не проти постріляти гангстерів в джі ті ей, але й не проти перетворитись на продажного копа.
You snitch piece of shit. You vato asshole.
Відомий факт, що Семюель озвучував детектива Тенпенні в Сан-Андреас, одного з головних антагоністів гри. В роль він чудово вписався, після чого відправився до радіоактивної пустки в Fallout. Цю серію, як і серію Call of Duty, Джексон теж дуже поважає. Поважав її й інший нині покійний актор Меттью Перрі.
Ще у дві тисячі дев'ятому році в одному з інтерв'ю він зізнався, що просто обожнює серію Fallout. Меттью так сильно задротив третій Fallout, що розробники вирішили запросити його на озвучку одного з ключових персонажів Fallout New Vegas. Актор одразу ж погодився, а у своєму контракті додав пункт: обов'язкова зустріч з розробниками, щоб просто побалакати про ігри. Меттью озвучив персонажа на ім'я Бенні і зробив це настільки добре, що розробники хотіли перетворити Бенні на постійного компаньйона для гравця. Цікавий факт. Настільки сильне задротство Fallout три призвело до синдрому зап'ясного каналу, через що Меттью довелось звернутись до лікаря. Звернутись до лікаря пропонували й Генрі Кавілу, якого можна віднести до списку найбільших задротів Голлівуду. Генрі – величезний фанат Warhammer. В одному з інтерв'ю він розказував, що був саме тим хлопцем, котрий скуповував всі набори, книжки та комікси. І тягнеться це ще з дитинства. Ще з дитинства Кавіл є великим фанатом Half-Life і Delta Force. Одним з найбільших захоплень для Генрі є World of Warcraft і Total War. Якось він розказував, що може грати днями, через що час від часу він має проблеми на знімальному майданчику.
We released a game called Witcher three um, in it's about five years ago now.
Oh.
Played that game to the death.
Саме третій Відьмак мотивував британського актора на головну роль в адаптації від Netflix і став для нього одною з улюблених ігор. Також Генрі величезний фанат ігрових П К. Відео, в котрому він власноруч збирав ігровий П К, назбирало цілу купу переглядів в соціальних мережах. Ну а щоб не збирати П К самому, вибирай кастомну ігрову збірку на сайті інтернет-магазину Artline. Тепер перейдемо до важковаговиків, адже навіть мільярдери грають у відеоігри, і одним з таких є Ілон Маск. Ілон каже, що відчуває величезну любов до ігор ще з дитинства, і саме вони зробили його тим, ким він є зараз. За словами мільярдера, любов до ігор змусила його більше полюбити комп'ютери і зайнятися програмуванням. Ще в молоді роки він сам написав декілька ігор, а також допоміг в розробці Cadillacs and Dinosaurs The Second Cataclysm, яка вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. На питання, які твої улюблені ігри, Маск спокійно відповідає: Deus Ex, BioShock, Half-Life два, Mass Effect два, Fallout три New Vegas, Saints Row чотири. Надає перевагу П К геймінгу, тому пропустив багато ексклюзивів від Sony. Також Маск обожнює World of Warcraft і Diablo. Того року він неодноразово стрімив Diablo чотири, а також демонстрував майстер-клас з проходженням найскладніших данжів за десять хвилин. Варто зазначити й трушність Маска як геймера. Йому, як і нам, не до вподоби тенденції останніх років. А недавно він звинувачував консультаційну компанію Sweet Baby в тому, що вони є справжнім злом для індустрії і займаються лише відміною людей і псуванням сучасних ігор. Далі на черзі йде Snoop Dogg. Репер є шаленим фанатом відеоігор, в котрі грає ще з моменту їхньої появи. Снуп прекрасно розуміє культурний зв'язок між іграми, музикою і стилем життя, тож перетворився на свого роду ігрову ікону з простим меседжем рівності.
Снуп шпілить в Call of Duty, Fallout, Fortnite, та однією з найчастіших ігор у його репертуарі є Madden N F L – симулятор американського футболу. З нею пов'язаний забавний випадок. Снуп веде постійні стріми на Твічі, одного разу стрімив Madden N F L двадцять один. Гра сильно розізлила його, і той вирішив забити на неї. Снуп пішов, а стрім так і не вимкнув. В результаті можна було слухати музичку і втикати в стіну, поки через сім годин репер не повернувся з величезним здивуванням. Виявилось, що стрім зібрав двісті тисяч людей. І це лише одна з історій легенди репу в ігросвіті. Одного разу Снуп шість днів підряд стрімив з вимкненим звуком, але не знав про це, так як в чаті можна було спілкуватись лише смайликами. Чувак часто є спеціальним кореспондентом на ігрових фестах, а також сам докладає руки до створення ігор. Недавно він разом з сином заснував невелику ігрову студію, котра допомагає етнічним меншинам знайти себе в ігровій індустрії. Поки нічого гідного студія так і не випустила. Зате інші ігрові студії випускають годноту щороку, і щороку системні вимоги цієї годноти підвищуються. Щоб забезпечити собі стабільний і максимально красивий геймінг, бери ігровий П К на Artline. Підписуйся на цей канал і пиши, хто твій фаворит в селебріті геймерів, а ми замислимось про продовження цієї теми в наступному відео. З вами був Андрій Безсовісний. До нових зустрічей на ARTline Play.